Слава Україні! Зробили ось такий ангарчик. Він тут був невеличкий такий, але нижче набагато і вужчий. Я головою нахилявся, це як ми купили будинок, то був такий. А тепер потрібно, щоб щось десь тримати. Ось закупили мішочки беги. Зробив я підставочки на піддони, на кирпичі, залили тут пол. Нема куди. Є городи декілька. Є задумка по поросятах, можливо. Я то й тримав трішки, ну батьки давали це. Там від них не дуже вийшло, поки затримка в поросятах. Ну то прийдеться, думаю, розвести своїх. Закупились беги. Скоро будемо молотити пшеничку, ячмінь. Потрібно десь кудись дівати. Бочки дуже дорогі, їх ставити, привозки. Беги поки простіше, будемо пробувати сюди. Не знаю, як вийде. Ну, люди тримають. Поки поставив три. Не знаю, хватить, не вистачить, не вистачить. Спробуємо.